Ще, Назар, утримуй, утримуй вище, голову підійми трохи.
Дай, тебе все виходить.
Ось так. Вперед трошки, трошки вперед.
23-річний Назар Кайгородов – військовослужбовець ЗСУ. Вже третій тиждень він проходить реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер 4. Разом з ним його дружина Вікторія, яка весь час допомагає йому. Це частина їх занять з фізичним терапевтом у вертикалізаторі. За допомогою вправ на ньому Назар вчиться тримати спину та шию. Додавши сюди вправи з м'ячем, вони тренують рухи руками.
Давай скидуй. Ще.
Давай, давай.
Ще. Молодець.
Такі вправи необхідні, аби знизити м'язовий тонус, який зараз заважає йому самостійно сидіти на ліжку, пересідати у візок та їсти без допомоги дружини.
Ми йдемо до поставленої цілі, ставимо собі маленьку ціль. Тобто спочатку навчитися тримати спину і стараємося з цим працювати. Стараємося, щоб Назар більше перебував в вертикальному положенні. І раніше в нього взагалі не виходило триматися. Тобто це отак бока, постійно. Якщо сидіти в візочку, то тільки з опорою. Зараз, пройшовши тут реабілітацію, ми бачимо цей прогрес. І чесно, ми готові пригати від щастя.
За 2 тижні занять дещо Назар навчився робити без допомоги Вікторії.
Коли він лежить і, наприклад, я не бачу, що його рука під спиною, він може вільно її висунути, чи десь там рука йому незручно, він може вже розкрити себе одіяло чи вкритися, коли мене немає поруч. Бо до цього він самостійно нічого не міг робити.
В липні 2022 року він отримав важке поранення голови біля Оріхового на Луганщині. Був у комі. Тоді лікарі в реанімації, пригадує дружина, стверджували, що шансів Назар майже немає. Історію цієї родини ми розповідали в жовтні цього року.
Нас обстріляли
Три побратими тоді згоріли у машині прям.
заживо.
Назар отримав осколкове поранення голови, його навіть ударною хвилею дуже сильно відкинуло вверх голови, ну, тобто там черепа взагалі немає, там зараз стоїть пластина. Він був вже дуже важкій комі, тому що його кома, можна, прирівнювалася вже до того, коли вже відмирає головний мозок. Тобто вже навіть мені лікарі деякі казали, що не треба до нього ходити вже так часто, ну, немає майже шансів того, що він виживе.
Назар переніс операції та протезування. Заново навчився говорити та їсти. За словами завідувачки відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер 4 Лариси Кадіної, у випадку Назара складові успішної реабілітації – це молодий організм та старання його дружини, яка постійно займається домашньою реабілітацією.
У молодих дуже гарна нейропластичність.
І я для себе колись зробила такий висновок. Не говори ніколи, ніколи. Він розмовляє повільно, але він все розуміє. Коли його оглядав психолог, ну, всіх пацієнтів ми оцінюємо за шкалами, одна така проста шкала ММСЕ, то в нього 27 балів. В нього практично нема когнитивних порушень, незначні. І це дуже гарно, він розуміє, що ми від нього, що ми хочемо від нього.
Лариса Кадіна каже, знижувати м'язовий тонус треба обережно, і таку роботу вона називає ювелірною та такою, що потребує зусиль всієї команди реабілітологів та родини.
Багаторазова робота фізичного терапевта, крім препаратів, теж зменшує тонус. І ми використовуємо парафін, такий тепленький, який теж знижує тонус. І тоді з ним працює ерготерапевт, фізичний терапевт, з ним працюють всі спеціалісти. Ми бачимо, що відновлюються деякі рухи, зменшення тонусу м'язевого. Дуже багато роботи з ним. Але надія вмирає останньою. Я надіюсь, що ми багато ще можемо зробити з ним. А з такою жінкою.
Найбільша мрія родини – поставити чоловіка на ноги. А поки Назар на реабілітації, вдома його чекає син Ярослав.
Чекає тата на Новий рік, хоче з ним кататись на санях. Того Назар поки в візочку казав, що хоче <laughs> до візочка до колес приліпити лижі, щоб з ним спускатися з горки.
Сам Назар до Нового року поставив собі мету, яка є великим кроком до мрії, та закликає інших військових у схожій ситуації не здаватися.
Я хочу навчитися тримати спину. Я хоч з такою травмою і не здався.
Щоб інші також тримали.
Так.
Треба не здаватися, правда?
Да.
Обов'язково буде мир і ти станеш на ноги.
Да.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.